Слава нації, вітаю на каналі Добрий Комбат, в етері я, Сашко Добрий, сиджу, чекаю, доки мені дозбирають, допаяють там гарненько так подовжувач для роботи. Про нього буде окремий відеоогляд. Ось тут можна буде подивитися. Так, подовжувач для роботи, який зробив і чим він мені подобається. От, а поки чекаю, поділюся думками, любі глядачі, щодо того, що рідко, насправді рідко я таке чую, там читаю, навіть наживо чую, <clears throat> але хтось там може і чути, а точніше думати, а не казати. Це от речі, так, типу, навіщо ви опрацьовуєте на Донеччині питання мовної деокупації в реаліях, коли там люди потроху евакуйовуються, так? Тобто потроху виїздять люди. Ну, умовно кажучи, навіщо ви змушуєте там продавчиню на ринку прибирати москвороту вивіску, <clears throat> якщо вона завтра має їхати там в інші частини України? Ну, по-перше, евакуація з Донецької області проводиться з початку повномасштабки. Четвертий рік евакуйовуються люди. І ще можуть евакуюватися абсолютно невстановлений час. Можуть евакуюватися місяць, 2, 3, 5, 10, можуть евакуюватися рік, 3, 5, 10. Так? По-перше, ми не оракули і не Нострадамуси, майбутнє не передбачаємо. А по-друге, і насправді це більш головне, це те, чого я прагну в моєму мисленні, це саме державницьке мислення, достатньо стратегічне, достатньо масштабне і достатньо перспективне для того, щоб вбачати важливість цієї роботи тут і зараз, щоб коли навіть з Московщини люди з Донеччини переїздять у решту України, щоб вони якомога менше тягнули з собою цього агресивного вірусу з Московщини. Тобто, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, щоб вона оцю свою вивіску рекламну москвороту не тягнула туди, на Полтавщини, Київщини, там, Вінниччини, куди завгодно, а лишила її тут, спалила і далі своїм коштом, коли буде розвиватися нарешті України, створювала, замовляла, виготовляла речі українськомовні, щоби це у неї закарбувалося в свідомості, в пам'яті, і цим вона керувалася у майбутньому, тому що Україна соборна, українці єдині, і ми маємо прагнути дивитися далі кінчика власного носу, далі завтрашнього дня. Так діємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.